Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК, 999%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, де щось поняв, відбувається на Ютубі, це обговорюю. А вони реально з кінтом таке сталося. мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв, досі йому як батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростає, дивиться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять. По тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв чудом, все знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключити якусь помилку лікарів. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключити помилки, лікарів, виключити помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі. Ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, яка людина насправді.